Пункти незламності на Полтавщині. Скільки їх має запрацювати восени?
Ми розміщуємо в цих пунктах посилання на укриття.
Перехрестя на вулиці Бірюзова та Юрченка у Полтаві. Чому змінюють режим для світлофора?
Перехрестя тут дуже таке. Багато і аварій, і людей, і пішоходів збивали.
Демонтаж дощок Зигіну, Ляхову та Лідову у Полтаві. Що відомо?
Ставлюсь до того, що вона висить, негативно на зараз.
Під час оборони України від російської армії полягли двоє військових з Полтавщини. Про це Суспільному повідомив речник обласного ТЦК та СП Роман Істомін. 19-річний Дмитро Алехно з Пирятина захищав Україну, а солдат поліг 2 вересня під час мінометного обстрілу. Це сталося біля села Кліщіївка на Донеччині. З воїном попрощалися 7 вересня. 39-річний полтавець Андрій Орлов під час виконання завдань розвідки отримав поранення поблизу села Одрадокам'янка Херсонської області. Старший сержант помер у лікарні 6 вересня. Коли та де відбудеться прощання з воїном, поки невідомо.
Біля пожежних рятувальних частин у Полтаві розгорнули наметові пункти незламності. Їх нині тестують.
Ми перевіряємо готовність цих пунктів незламності в разі припинення роботи об'єднаної енергетичної системи.
Такі пункти на Полтавщині працюватимуть цілодобово, розповів заступник директора обласного департаменту з питань оборонної роботи Віктор Стеблянко.
На сьогоднішній день в області 468, з них 96 працюють постійно, в денний час, а всі інші в сплячому режимі. В кожній громаді, в принципі, по одному мінімум є. Є у нас старлінки, є оптоволоконні лінії, які будуть працювати за будь-яких умов.
Уперше пункти незламності у Полтаві розгорнули наприкінці листопада минулого року через загрозу відключення електроенергії, яку могли спричинити російські обстріли. Електропостачання зникло у всіх районах громади. Як розповіла секретар міськради Катерина Ямщикова, зігрітись та підзарядити телефон мали можливість 40 тисяч людей. Працювали пункти протягом 4 місяців. Та на цей осінньо-зимовий період в обласному центрі працюватиме 61 пункт незламності. Це на 26 менше, ніж минулого сезону, розповіла Катерина Ямщикова. 53 з них на базі закладів освіти.
Зменшено. Чому? Тому що основа близько 50 самих пунктів незламності, вони базуються на основі закладів освіти. І кількість зменшена за рахунок того, що все-таки в деяких у нас закладах проживають внутрішньо переміщені особи, і Є запущений навчальний процес.
Як розповіла речниця надзвичайників регіону Світлана Рибалко, кількість подовжувачів, генераторів та старлінків у пунктах планують збільшити.
У нас був масований перший обстріл ворожий в минулому році, у листопаді минулого року він був перший такий масований, і люди, всі побігли в такі пункти незламності. В нас було дуже багато людей, і нас навіть елементарно не вистачало подовжувачів. Ми зараз визначаємося із необхідною кількістю. Ми розміщуємо в цих пунктах посилання на укриття. Є куточок для дітей, якщо б дорослі прийшли з дітками. Є, наприклад, маленький куточок для того, щоб людина, наприклад, випила гарячого якогось напою.
Підняли тему, яка стосується мінімального такого продуктового набору, який має бути в пунктах незламності в плані це чай, це печиво, це цукор, це одноразовий посуд.
Повноцінно пункти незламності мають запрацювати із жовтня. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Треба поліцейські лежачі поставити, це моя думка, чисто. Ну а так перехрестя тут дуже таке. Багато і аварій, і людей, і пішоходів збивали.
Водій Юрій Матяш розповідає про перехрестя вулиць Маршала Бірюзова та Петра Юрченка в обласному центрі.
Ну, во-первых, тут світофор якби трошечки більше задержку давати, щоб зелене світло і з тої, і з тої сторони було. Це теж здоровий плюс був. Тут маленьке время задержки, люди проїжджають швидше, швидше і неуважні, просто неуважність.
Їздимо без проблем, без ніяких. Ми тут часто їздимо через це, то проблем ніяких взагалі не виникало. Абсолютно.
У Полтавській міськраді ухвалили встановити новий режим для світлофора, змінивши його циклограму. Тобто світло на одній зі смуг руху з боку вулиці Ковпака до перехрестя з Петра Юрченка затримуватимуть на 10 секунд, розповів перший заступник голови Полтавської міськради. Світлофор перепрограмували 7 вересня.
Ми прийняли рішення, ми робимо затримку, тобто буде червоний горіти і для одних учасників руху, і для інших. Коли ми зробили аналіз за минулий місяць, ми побачили, що це перехрестя одне із самих небезпечних по кількості аварій, яка відбулася на ньому. Більше 10 за місяць.
Ось, наприклад, перший світофор на в'їзді зі сторони Харкова. Там напрашується, там ну, стрілка напрашується, тому що там постійно пробка. Ті, що грузовики, особливо транзитні, повертають на Кременчуг, вони не успівають просто повернути на зелений. І там дійсно треба перевагу дати. Ну, і таких перекресть, ну, можна там, ну, на пальцях точно можна накидати до 10 в Полтаві.
Остання аварія на цьому перехресті трапилася 24 серпня 2023-го, розповіла Суспільному речниця патрульної поліції регіону Наталія Костильова. Тоді зіткнулися легковик та маршрутка. Внаслідок аварії травми отримали п'ятеро людей, серед яких дитина. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
Вулицю Станіславського у Полтаві закриють для руху транспорту. Це необхідно для виконання ремонту. Таке рішення ухвалили 7 серпня під час засідання виконавчого комітету. Рух перекриють від перехрестя бульвару Щепотєва з вулицею Колективною і Гребінки та від перехрестя вулиці Станіславського з бульваром Щепотєва до вулиці Огнівської. За словами начальника інспекції з контролю за благоустроєм у Полтаві Максима Малька, рух перекриють до 31 жовтня. На цей час організують об'їзд ділянки. Заїзд до будинку, де живе полтавець Євген, пролягає через вулицю Станіславського.
Це єдиний шлях заїзду в цей двір. Тому, ну, вони казали, що вони не будуть перекривати цей в'їзд. Вони спочатку одну сторону зроблять, потім іншу. Дуже довго ця дорога була в дуже поганому стані. Ну, я дійсно рад, що якісь роботи проводяться. Майже все ламалося, тому що це була не дорога, а це був жах якийсь.
Це клас, тому що якщо взяти те, що було тут до цього, ями, невозможно проїхати, некомфортно автомобілям, нікому не комфортно, то нарешті ми цього дочекалися. Жителі Огнівки цього дочекалися.
Вулиця Просвіти у Полтаві раніше була названа на честь військового кореспондента радянської газети «Правда» Петра Лідова. Назву змінили навесні цього року під час другого етапу перейменування топонімів у громаді. Проте на вулиці досі встановлена дошка із інформацією про журналіста.
Ставлюсь до того, що вона висить негативно на зараз, але вважаю, що треба демонтувати цю дошку офіційно, а не так, як її демонтували ось десь на тому тижні, її там розбили. Так не потрібно робити. Лідов – це журналіст комуністичної газети, яка проводила пропаганду, в тому числі в Україні. І думаю, що раз вулицю перейменували, то треба зняти і його, скажімо, дошку пам'яті.
Схожа дошка, але з інформацією про радянського військового Олексія Зигіна, встановлена на фасаді будинку, який розташований на вулиці Дмитра Коряка.
Російський комуністичний військовий діяч Олексій Зигін брав участь у встановленні радянської влади, нагороджувався орденами Леніна, був одним із найближчих прибічників кривавого московського диктатора Йосипа Сталіна.
На вулиці Антона Грицая також встановлено дошку. На ній інформація про радянського військового Андрія Ляхова. На його честь вулиця була названа раніше.
Полтава активно проголосувала за перейменування цієї вулиці на честь Антона Грицая і одного із лідерів фанатського руху у Полтаві, і одного з перших українських добровольців, які ще на початку війни малої інтенсивності у 2014 році пішли захищати Україну. Ну і серед них був і Антон Грицай. Зрозуміло, що там мала би бути анотаційна дошка на честь саме Антона Грицая, яка б позначала, яка це вулиця.
За словами Пустовгара, дошка Лідову підпадає під закон про декомунізацію, а Ляхову та Зигіну – під закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, тому їх необхідно прибрати. Та нині міський департамент культури з'ясовує, на чиєму вони балансі. Про це вони повідомили у відповідях на інформаційні запити кореспондента Суспільного. Також зазначили, що дошки Ляхову та Лідову не мають пам'яткоохоронного статусу, тому їх можна демонтувати за рішенням балансоутримувача.
Я вважаю, що пам'ятники не потрібно знімати, тому що це не призведе до закінчення війни. Війна як йде, так і буде надалі продовжуватись. А радянська історія – це не тільки історія Росії, але й історія України і інших держав Радянського Союзу. Тому я вважаю, що потрібно цінувати нашу історію, яка була раніше, і не потрібно цього робити. Не потрібно зараз демонтувати старі радянські пам'ятники, а потрібно ставити нові, новим героям.
На думку регіонального представника Українського інституту нацпам'яті Олега Пустовгара, дошки необхідно передати до музею. Нагадаю, 4 серпня у Полтаві демонтували скульптуру Олексію Зигіну, а до цього прибрали пам'ятники Ватутіну та Пушкіну. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Понад 266 тисяч 900 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 610 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 9 танків, 21 бойову броньовану машину, 7 спецтехнік та 37 артилерійських систем. Також 22 безпілотники і 5 реактивних систем залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 27 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів та кораблів.
Сегодня я принесла 15 штук. В прошлый раз в понедельник я принесла 24 штуки. Ну, шью дома я в основном все время шью. Всі допомагають і не допомагають.
У Полтаві волонтери шиють спеціальні подушки для поранених військових, називають їх кісточки, адже вони схожі на них формою.
В інтернеті знайшли викройку, зробили викройку. Потім я вирізаю, шью. Ткань не завжди цілим лоскутом. Получається, там із рубашек шью я, із платьїв. Надо ж його виложити якось, викроїть, потім построчить, вивернути і ще й погладити.
Волонтерством займаються мами учасників проєкту «Надія є», поки молодь на заняттях із розвитку.
З весни ми усі разом робимо ці подушечки кісточки, що зараз дуже-дуже потрібно у госпіталі для захисників. Ми їх і тут теж носимо по лікарням, і далі також передаємо іншими групами волонтерів.
Подушки роблять п'яти видів, каже Ольга Кошельник. Вони різної якості та наповнюваності. До військового госпіталю передали вже понад 100 штук.
Вони їх ложать і під руки, і під, ну, ноги. Там. Якщо їх обгорнути, да, в щось, то вони ще можуть багато бути разові.
Учасники проєкту «Надія є» в цей час зайняті глинотерапією.
Даний захід відбувається в рамках програми всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», де ми залучили майстриню з глинотерапії і волонтерів загону «Єдність». Взимку ми робили свічки, заготовки до окопних свічок, діти пекуть печиво для наших воїнів, вони подушечки зараз роблять для госпіталя нашого військового. І ще дуже багато борщові набори діти робили, мило варили.
Виготовляємо будь-що, квіткове панно. А тут в нас вже є своя фантазія. Вони також потребують нашої допомоги, підтримки. І тому я вважаю, що зараз в такий період війни немає чужої біди. Кожна біда це ти переживаєш як особисту.
В цей час необхідно допомагати і військовим, те, що вони оберігають на спокій.
За словами Ольги Кошельник, проєкт «Надія є» діє вже близько 7 років. За цей час до нього долучились 25 родин, а інклюзивним волонтерством активно займаються з травня минулого року. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів, вітер північний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 7 до 12 тепла, вдень плюс 18, плюс 23. В обласному центрі вночі 9-11 вище нуля, а вдень від 20 до 22 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.